Ubisoft веселить своїми мікротранзакціями. Switch ставить рекорди, нова екранізація Resident Evil та інші ігровини тижня. Поїхали! У мережу потрапив синопсис майбутньої кіноадаптації Resident Evil. Новий повнометражний фільм за мотивами Resident Evil вийде в вересні дві тисячі двадцять шостого року, а режисером виступить Заак Крегер. За словами авторів, стрічка буде заснована на подіях ігор, але розповість оригінальну історію. Інсайдер Деніел Ар Пі Кей оприлюднив короткий опис сюжету та перші подробиці. Головного героя звати Брайан, і його роль виконає актор Остін Абрамс. За сюжетом Брайан працює кур'єром, який доставляє органи, і однієї ночі вирушає до лікарні Ракун Сіті. Безтурботний кур'єр Брайан у сніжну ніч прямує гірською дорогою до лікарні Ракун Сіті, коли випадково збиває жінку. Вона виживає, але з нею щось явно не так. Намагання допомогти призводить до того, що герой опиняється в самому центрі епідемії, яка спричиняє страшні мутації, йдеться в описі. З огляду на те, що Ракун Сіті ще не зруйновано, ймовірно, що події стрічки відбуватимуться у часовому проміжку, близькому десь між подіями Resident Evil два та три. Нещодавно в Великобританії ввели обмеження доступу на ряд сервісів з віковим рейтингом. Тепер треба проходити верифікацію, щоб отримати до них доступ. Так от, британські підлітки придумали винахідливий спосіб обійти нову вікову перевірку, яку нещодавно запровадили платформи на зразок Discord, відповідно до нового законодавства. Система кей ай ді, що визначає вік за фотографією користувача, не змогла протистояти кмітливості молоді. Вони почали завантажувати знімки екрана з Семом Бріджетом, він же ж Норман Рідус, актор, який грав головного героя Death Stranding. Менше ніж за добу ця схема набрала нереальних обертів. З нашої точки зору це трошки дивно читати, якщо чесно, маючи нашу дію, наші верифікації в банківських застосунках і так далі, і знаючи кейси, як це все обходиться. За чутками, розробку ремейку першої частини Silent Hill розпочали ще три роки тому. Минулого місяця стало відомо, що студія Bloober Team працює над оновленою версією класичної гри. Тепер же інсайдер Doug Golem повідомив, що проєкт знаходиться в розробці вже близько трьох років. За його словами, Konami ще давно склала план випусків, пов'язаних із перезапуском Silent Hill.
Наскільки мені відомо, ремейк Silent Hill один почали створювати приблизно три роки тому, написав Даг Голем у своєму твіттері. Він також зазначив, що графік релізів наразі трохи зсунувся, оскільки Silent Hill F потребує більше часу для завершення. Інсайдер додає, що реліз Silent Hill Townfall заплановано на наступний рік, а ремейк Silent Hill один роком пізніше. Obsidian Entertainment представила новий сюжетний трейлер до гри про боячки з комахами Grounded два. Дія розгортається в оновленому парку Brook Hollow, який в два рази більше, ніж у першій частині. У гру повертається корпорація Omniment, яка проводить нові експерименти. Реліз у ранньому доступі запланований на двадцять дев'яте липня на Xbox Series та П К. Вартість двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Розробники також запевнили, що сервери оригінальної Grounded залишаться активними і після виходу сиквела. Команда прагне зберегти гру для майбутніх поколінь. Хоча новий контент більше не випускатимуть, перша частина і надалі отримуватиме технічні патчі та виправлення помилок. Як пояснив Морган, перша гра працює на основі peer-to-peer з'єднання, що дозволяє обходитися без виділених серверів і зберігати ігри у хмарі для гри з друзями. Grounded два обіцяє нові ігрові механіки, повноцінну сюжетну кампанію та регулярні оновлення до моменту фінального релізу. Ubisoft мала намір створити продовження Star Wars Outlaws, але проект скасували через невдалий старт першої гри. Про це повідомив журналіст та інсайдер Том Гендерсон у подкасті Insider Gaming. Гра Star Wars Outlaws за перший місяць розійшлася лише мільйоном копій, що суттєво не відповідало планам компанії. Розробка сиквелу не встигла навіть розпочатися, тож наразі жодних офіційних планів щодо неї немає. Фанатів таке рішення не здивувало. Гра швидко зникла з чартів і майже не вплинула на ринок. Чекай, чекай, якщо ти додивився до цього моменту, напевно, тобі цікаво. Постав лайк та підпишись. Дякую. Borderlands чотири з'явиться на Switch два із затримкою в місяць після релізу на інших платформах. Gearbox Software раніше підтвердила, що Borderlands чотири не стартує одночасно на Nintendo Switch два разом з іншими платформами. Гра вийде на Switch два трошки пізніше, третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча точні характеристики версії для нової консолі Nintendo поки не розкривають, зокрема підтримка шістдесят F P S або висока роздільна здатність, команда розробників оптимістично налаштована. За словами генерального директора Gearbox Ренді Пічфорда, Switch два є ідеальною платформою для гри. У червні в США було реалізовано один і шість мільйона консолей Nintendo Switch два разом із один і п'ять мільйона проданих пристроїв у Японії. Switch два показала вражаючі результати на американському ринку. Минулого місяця вона стала найпопулярнішою консолью в США як за кількістю проданих одиниць, так і за прибутками. Це також найуспішніший стартовий місяць для будь-якої ігрової консолі в історії США. Раніше рекорд належав PlayStation чотири, яка на старті продалася накладом один і один мільйона. Також нагадаю, що Nintendo Switch два на старті продалася три з половиною мільйони по всьому світу за перші чотири дні. І я, до речі, був у цьому числі. Lego анонсувала новий тематичний конструктор, присвячений портативній консолі Nintendo Game Boy. Набір складається з чотириста двадцяти одного елемента і має змінні екрани та картриджі. Коштуватиме ця іграшка шістдесят баксів. Це вже друга консоль у цій серії. Перед тим випускали Nintendo Entertainment System, але цей варіант значно доступніший. В комплекті йдуть два картриджі Legend of Zelda Link's Awakening та Super Mario Land. Також передбачені підставки для самої консолі та картриджів, щоб можна було красиво виставити їх на поличку. Для екрана передбачено три змінні варіанти, логотип Nintendo та сцени з цих двох ігор. Як на мене, шикарний варіант для колекціонерів, а якщо б можна було в нього грати, взагалі був би шикардос. Ubisoft вважає, що мікротранзакції роблять ігри веселішими, хоча це робити не обов'язково. У фінансовому звіті Ubisoft заявила, що мікротранзакції у своїх трипл ей проєктах, на їх думку, роблять геймплей цікавішим. При цьому компанія підкреслює, що гравці повністю можуть пройти гру без додаткових витрат. Всі покупки стосуються лише візуальної кастомізації або пришвидшення прогресу. Мікротранзакції вже давно присутні у серії Assassin's Creed, де пропонують косметичні предмети, ресурси та зброю. І також доволі широко відомо, що Assassin's Creed перетворюється на веселу дрочильню, якщо ти туди не заносиш кошти.
Понад п'ять мільйонів гравців вже спробували Assassin's Creed Shadows. Про це повідомили в офіційному аккаунті Twitter. А також Ubisoft поділилися цікавою статистикою. У грі геймери здійснили два мільярди вбивств, подолали понад один мільярд кілометрів та погладили тридцять вісім мільйонів тварин. <laughs> Крім того, компанія представила оновлену дорожню карту Assassin's Creed Shadows, в якій вказано дату виходу першого сюжетного D L C Claws of Awaji. Воно стане доступне шістнадцятого вересня для всіх, хто оформив попереднє замовлення, і відкриється лише після завершення основної кампанії. Більше подробиць Ubisoft обіцяє надати згодом, але вже зараз відомо, що Claws of Awaji пропонує понад десять годин нового контенту. Наое та Ясуке вирушать до нового регіону в пошуках втраченого скарбу. На них чекатимуть нові вороги, могутні боси, свіже спорядження та додаткові навички. Microsoft переглянула цінову політику щодо The Outer Worlds два і знизила вартість гри до сімдесяти доларів. Раніше компанія заявляла, що це буде перший тайтл за вісімдесят, що спричинило жваві обговорення та критику в мережі. Врешті-решт, Microsoft вирішила змінити підхід і зменшити вартість нової гри від Obsidian. Як повідомляє Windows Central, оновлена ціна становитиме шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять замість сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Представник офіційно підтвердив цю інформацію, і ті, хто встиг оформити попереднє замовлення за старою ціною, отримають компенсацію різниці. Виявляється, не всі можуть робити як Nintendo. За чутками, реліз Battlefield шість відбудеться десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Гра з'явиться на Xbox Series, PlayStation п'ять та П К, причому ціна стандартного видання складе вісімдесят доларів на консолях і сімдесят доларів на П К. Також буде доступна розширена версія Phantom Edition. У новій частині серії прибрали жорсткі обмеження на класи. Гравці зможуть використовувати будь-яку зброю, однак бонуси залишаться прив'язаними до рідного класу. Офіційна презентація запланована на тридцять перше липня, а з двадцять дев'ятого по тридцять перше липня пройде закритий показ для медіа та інфлюенсерів. Крім того, підтверджене відкрите бета-тестування, ймовірно, воно стартуватиме четвертого серпня. Подробиці про бету очікуються під час презентації від DICE. E A робить велику ставку на цю гру, і Battlefield шість обіцяє стати однією з наймасштабніших частин серії. Друже, сподіваюся, тобі сподобався цей випуск. Залиши коментар, постав лайк та підпишись на канал. Подякував.